Ось прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час онлайн-зустрічі лідерів країн, що входять до так званої коаліції охочих, закликатиме їх узяти конкретні зобов'язання щодо підтримки України та посилити тиск на російського диктатора, щоб той погодився на припинення вогню. Про це пише Reuters. Окрім цього, очільник британського уряду планує почути позицію щодо логістичної, фінансової та військової допомоги, щоб забезпечити Києву сильну позицію для перемовин. Нагадаю, сьогодні відбудеться онлайн-зустріч лідерів близько 25 держав. Вона має на меті показати широку підтримку України з боку західних країн, включаючи Австралію, Канаду та Нову Зеландію. Попередня ж зустріч лідерів держав відбулася в Лондоні 2 березня. Серед присутніх був і президент Володимир Зеленський. За результатами саміту учасники домовилися збільшити підтримку України та витрати на оборони Європи в цілому.